Фріланс – це не просто підробіток, це можливість заробляти онлайн від 100 тисяч гривень, працюючи з будь-якої точки світу.
У цьому відео ми поговоримо про найпопулярніші та найприбутковіші професії на фрілансі, обговоримо стандартні помилки новачків на старті, а також дамо покроковий план дій, як же стартанути на фрілансі новачку з нуля. Поїхали!
Мене звуть Еріка, і я вже 4 роки на фрілансі, а це мій чоловік Рома, якого я притягла з собою на фріланс.
Привіт-привіт, друзі! Ми на фрілансі за цей час навчили більше тисячі людей заробітку онлайн. Ми працюємо з клієнтами по всьому світу, ми пропонуємо їм послуги по просуванню онлайн, і саме про це ми вам зараз і розкажемо, як же на цьому заробляти.
Наші учні починають заробляти прямо під час навчання, а після курсу виходять на заробіток 100 тисяч гривень і більше.
Поговоримо про фріланс в цілому. Насправді в інтернеті, в онлайнах, в інтернетах є купа темок, які постійно нам пропонують. Хтось щось пише в Директ: купи курс, купи курс, отут там $5, $10, $100. Як правило, це всі темки, там, де сказано без заробіток, без вкладень, не треба нічого робити, тільки мені надійшли гроші на карту і почнеш заробляти. Звісно, це їжу понятно, що це все повний бред. Також існують інфопакети. Що це взагалі таке? Це коли ви хочете піти на нормальне навчання, а вам втюхують 150 уроків водяних, там, де немає професії, ви не розумієте, як заробляти, як шукати клієнтів, як з ними працювати, і все, що вам залишається, це як, знаєте, як дурного знайшли, вам продали, ви думаєте, ага, ну піду перепродам далі кудись. Тобто ви починаєте як піраміди перепродавати ці бредові уроки, і це єдине, що може вас взагалі врятувати, щоб хоча б відбити кошти за те навчання, яке ви купили. Ви потім створюєте сторінку, пишете фріланс, фріланс, навчання фрілансу і просто перепродаєте якесь сміття.
Що ж таке фріланс? Фріланс – це віддалений спосіб заробітку, коли ви працюєте сам на себе. І ви також можете обирати, з ким працювати та коли працювати.
І цим фріланс дуже крутий, тому що в наймі у вас немає вибору, які проекти виконувати, які задачі. Начальник сказав, треба робити. Не подобається, ну вибач, ми тобі не заплатимо зарплатню. На фрілансі ти сам обираєш сфери, з якими працювати, проекти, з якими працювати. Зараз ми про це детальніше поговоримо. Тобто ти сам собі господар тут. І цим фріланс це супер круто.
Також ти обираєш сам не тільки з ким працювати, а де працювати. Наприклад, ти можеш працювати під пальмою, як іноді ми, біля басейну, вдома чи в кав'ярні.
Також ти сам обираєш, коли працювати. Наприклад, я не люблю рано вставати, там о 5 ранку вже до 9 пробити всю роботу. Я люблю трошки повалятися, а вже роботу роблю ближче до вечора. Еріка навпаки, там вона любить зранку все зробити, ввечері відпочивати. Тобто тут також ти сам собі господар.
Напевно, найголовніше, що дає фріланс, це свобода. І свобода не тільки в заробітку. Звичайно, він тут просто безкінечний, тому що ти сам собі господар, а також свободу в пересуванні.
Свобода, яку ти отримуєш, перший час ти навіть не розумієш, що з нею робити. Бо, типу, в тебе стільки вільного часу, ти починаєш займатися саморозвитком, не знаю, зарядку робити, читати книжки, зустрічатися з друзями, хобі прокачувати, починати жити, подорожувати, проводити час з сім'єю, починати спілкуватися, покращувати ваші стосунки. Коротше, фріланс – це імба.
Перед тим, як ми перейдемо до розгляду професій, на яких можна заробляти онлайн, давайте спочатку поговоримо про помилки новачків, які тільки починають.
Найголовніша помилка – це думати, що на середню зарплату в Україні 15-20 тисяч ти зможеш прожити.
Перша помилка – це постійно боятися та постійно все відкладати, щось там читати, але по факту нічого не робити. А потім такі учні приходять до нас на навчання і тільки і говорять нам, чому ж я раніше не пішов.
Розумієте, чим старше ми стаємо, тим нам важче приймати якісь рішення, рухатися вперед, тому що нам стає більш боязко. Згадайте дитинство. Блін, бачу гараж якийсь, все, стрибаю через нього. Хочу залізти на дерево, лізу, блін, дарма що я руку зламав, я отримав досвід, я в собі впевнений. Я завжди кажу, що оті ботани, які в школі зубрили, нічого не робили, не хакали систему, тобто не списували, не малювали на стінах вдома, вони не знають, як жити. Люди, які пробували, які помилялися, яких штрафували, щось батьки визивали до школи, щоденники, вони більш активні, вони більш йдуть вперед і швидше щось отримують, ніж ті, які боязкі консерватори, які не знають взагалі, які бояться пробувати. От найбанальніше, запам'ятайте, перша помилка – це боятися пробувати. Згадайте дітей, вони, блін, пробують все, навіть сніг <laughs> їдять. Краще спробувати і побачити, як же тут все круто, ніж просто рік за роком дивитися, як життя проходить повз, а потім жалкувати, що, блін, я так нічого навіть і не спробував зробити з цим.
Я сама особисто знаю, як це. Я працювала майстром манікюру до того, як перейшла на фріланс. І були такі часи, коли я відкладала і відкладала цей шлях до фрілансу та якось думала, що ну ось я перейду, мабуть, в інший салон, а потім в інший, і якось налагоджу цю ситуацію, але по факту нічого не змінювалося.
Дуже часто новачки живуть з думкою: та не на часі, побачимо, ну побачимо, воно якось там прийде. Я, коли мені було 15 років, я думав, що десь у 23 в мене вже буде там квартира, машина, ну побачимо, типу, воно так якось само там зробиться, як, блін, воно зробиться. Прилетить волшебник в голубому вертольоті і мені все це подарує. Ні, це маю я маю брати і щось робити. Я не дивлюся фільм про себе, я живу це життя, я маю щось активні дії приймати. Оце головна помилка новачків, яка і в нас була на певному етапі, але ми її подолали і зараз хочемо замотивувати вас, щоб ви цього не боялися.
Наступна помилка – це не працювати над своїм мисленням. У людей є така особливість думати, що великі гроші заробляються тяжкою працею, але по факту все навпаки. І коли я перейшла на фріланс та заробила з першого клієнта гроші, я перекрила місячну зарплату в салоні, яка у мене була, та зрозуміла, що великі гроші заробляються легко.
Знову ж таки, просто є така ілюзія, яку створює влада, держави, суспільство, називайте як хочете, заговір, матриця, де неважливо. Просто в державі людям не вигідно, щоб всі були підприємцями, щоб всі на себе працювали. Вигідно, щоб була маса робоча, яка працює на когось, на дядю, виконує якусь роботу, не прагне розвиватися, не прагне запускати щось своє. І люди живуть в такому пузирі, такий пузирьок надутий, вони думають, що ну це важко, це не про мене, це якісь айтішники, це десь не там, це для молоді, і купа-купа установок у голові. Хоча насправді, коли ти пробуєш, ти розумієш, блін, як все легко, як все просто. Так, це наші відгуки, так кажуть всі, хто на фрілансі заробив хоч якісь гроші, коли ти сидів вдома. Ну просто це Неймовірне відчуття, коли ти до цього ходив кудись на роботу, маршрутка, робота, дім, робота, рутина в тебе є. Ти живеш як всі, як тобі казали в дитинстві, мама, бабушка, папа, що треба універ, треба потім робота. Людина без вищої освіти, людина з заочною освітою, яка не працює, звісно, по своїй освіті, і так мільйон людей. І ти потім просто йдеш на фріланс, отримуєш знання, тверді знання, це не розвод, ти отримуєш професію. Конкретно ти працюєш тут, вибачте, але тут теж треба працювати, але ти працюєш в комфортних умовах онлайн, ти робиш людям гроші в їх бізнесі, допомагаєш їм з просуванням онлайн, і потім, коли ти отримаєш на карту гроші, які впали тобі за те, що ти просто сидів вдома, щось в телефоні робив, в комп'ютері, або в кафе, там, не знаю, біля басейну, де хочеш, то це відчуття, воно ні з чим його не можна порівняти. Це супер кайф, от, який дає саме фріланс.
Наступна помилка – це навчання без практики. Це коли ти постійно дивишся якісь відео, але не практикуєш з клієнтами. Саме тому в нашій онлайн-школі 30% – це теорія, а 70% – це практика з клієнтами.
Це практика з реальними клієнтами, і вам ще й куратори онлайн-школи допомагають. Ви під керівництвом кураторів все це робите, тому що ви новачки в цій сфері, але під наглядом професіоналів, спеціалістів, яких є досвід в цій сфері, ви вже працюєте з клієнтами, робите собі кейси, портфоліо і виходите з навчання вже з пропрацьованим мисленням, вже зі знаннями теоретичними і з практичними знаннями, ще й з клієнтами, і ще й заробітком. Наступна помилка – це боятися шукати клієнтів або думати, що це зробити супер важко. У нас купа, купа матеріалу, як шукати клієнтів вже безкоштовного. Плюс у нас є своя схема для новачків, як знайти клієнтів. По ній, подивіться, наші учні знаходять клієнта за перший день навчання. Вони самі в шоці пишуть: боже, боже, я знайшла, я думала, що я ніколи не знайду. Боже, в мене вже 7 клієнтів, що мені з ними робити? Клієнти є у всіх, конкуренції тут немає взагалі, тому що на кожного нашого учня по 3, по 5 клієнтів, це тільки під час навчання.
Просування в соцмережах – це найкраща сфера для заробітку на фрилансі. Чому? Тому що не треба довго вчитися, тому що ми це інтуїтивно розуміємо, тому що ми постійно усі сидимо у соцмережах.
І ще й зростає попит на спеціалістів кожен день.
Що це за професії? Ось дивіться, є бізнес. Наприклад, візьмемо салон краси. Цьому салону потрібні клієнти. Що вони для цього роблять? Вони, наприклад, налаштовують рекламу на свій салон, також знімають тіктоки, ведуть інстаграм-сторінку. Це все допомагає їм залучати клієнтів в цей салон.
Саме тому такому бізнесу потрібні різні спеціалісти або один спеціаліст з різним набором інструментів, який все це зможе зробити: налаштувати рекламу, викладати сторіс, писати тексти до постів, можливо, обробляти заявки в Директі, коли дівчата будуть писати: "Доброго дня, хочу записатися на лазерну епіляцію", а їм буде відповідати менеджер. Тобто все, що пов'язано з просуванням бізнесу онлайн, все, що цьому бізнесу принесе клієнтів, на всьому цьому ми якраз і наші учні непогано заробляємо.
Тепер давайте пройдемось по різним професіям на фрілансі, скільки взагалі можна заробляти та які обов'язки. І перша професія – це таргетолог. Таргетолог налаштовує рекламу в соцмережах. Яка вартість на послугу таргетолога? У новачка $300, це 12 тисяч гривень.
І це тільки за одного клієнта. Таких клієнтів таргетолог може вести від 5 до 10 до 15, створювати свою власну агенцію. Можете самі порахувати, скільки буде новачок вже, скільки може заробляти. Вартість одного клієнта помножити хоча б на 5, хоча б на 7.
Подивіться вже на ці цифри. Наступна професія – SMM-спеціаліст. Це людина, яка веде аккаунт бізнесу в Інстаграм.
Заробляти також можна 12 тисяч гривень, це 300 доларів, і це прайс з одного клієнта.
Новачок може взяти таких клієнтів 3, 5, також 7, а можна об'єднати ці дві послуги і продавати одному клієнту і таргет, і SMM. Хто вчився в школі, знає, скільки буде 300 плюс 300, можете порахувати, скільки ви можете заробляти з одного клієнта тільки за налаштування йому реклами і тільки за ведення його інстаграм-аккаунту. Що входить в обов'язки цих професій? Ну, по-перше, таргетолог має розуміти, на кого налаштовувати рекламу. Якщо ви продаєте, наприклад, якісь дитячі товари, то коли ви будете налаштовувати рекламу, скоріш за все, ви налаштуєте їх на кого? На батьків, у яких є діти. Прямо заходите в Facebook і обираєте, на кого налаштувати рекламу, на батьків. Тобто ви маєте розуміти, на кого ця реклама налаштовується.
В обов'язки SMM-спеціаліста входить викладання сторіс та постів декілька разів на тиждень, а також рілс.
Наступна професія – це дизайнер. Дизайнити можна купу речей. Наприклад, можна робити презентації, слайди до презентації, можна дизайнити сайти, створювати прості лендінги, які можна продавати по 200-300 доларів. Тому ж клієнту, якому ви будете налаштовувати рекламу, ще й аккаунт вести. Розумієте, в чому тут сенс? У всіх цих професій є одне підґрунтя – це маркетинг. Коли ви розумієте, що ми продаємо і кому продаємо, і потім це реалізовуєте в інстаграм-аккаунті. Також можна створювати, дизайнити рекламні креативи, саме ті картинки відео, які нам потім трапляються в рекламі в соцмережах.
Дизайн одного рекламного креативу може коштувати від 10 до 30 доларів, це залежить від складності креативів.
До речі, прямо сьогодні я тільки що оплачував послуги дизайнера, 200 доларів заплатив. Це наш учень, з яким я співпрацюю як з дизайнером, і там було десь приблизно 12-14 креативів рекламних. Я замовляю ці креативи для проєкту свого клієнта, він їх робить, і це прикольний буст для наших учнів, тому що ми постійно беремо спеціалістів в різні проекти, які нам треба, таргетолога, дизайнера, SMM-спеціаліста, когось, хто робить сайти. Ми постійно беремо зі своїх учнів. Тобто це крута можливість співпрацювати, потрапити до нас у команду.
Також можна писати, наприклад, сценарії для рілсів та тіктоків, також займатися копірайтингом, також монтувати відео, також робити чат-боти та автоворонки.
Коротше, купа, купа всього, чим ви можете займатися на фрілансі, з чим пов'язане просування бізнесів онлайн.
<laughs> Купа всього.
І все це може робити одна людина, тому що підґрунтя у всіх цих напрямків, воно одне – це маркетинг, це розуміння продажів. Саме цьому ми і навчаємо в нашій онлайн-школі фрілансу.
Що потрібно для роботи? Для роботи потрібен, звісно, телефон та комп'ютер чи ноутбук. Та, звичайно, що не обов'язково, щоб це був якийсь дорогий комп'ютер, чи там MacBook, чи iPhone.
Якісь MacBook, айфони.
Так.
І також треба інтернет, щоб у вас був доступ до мережі. Це для роботи. Якщо ми говоримо про навчання, то навчатися можна почати прямо з телефону, навіть не маючи ноутбуку та комп'ютеру на перших тижнях.
Ви можете обрати професію на фрілансі, відповідно ваших вподобань.
Тобто, якщо ви людина більш творча, більш, не знаю, емоційна, можете створювати дизайнити щось, креативити. Якщо ви більше така людина, яка сидить на місці, дуже звертає увагу на деталі, тоді для вас налаштування реклами підійде. Тобто тут кожен знайде щось своє.
Те, що мені дуже подобається на фрілансі, це те, що вас не списують з життя, коли вам 40-50 років та більше. В нас навіть був такий учень, якому було 58 років, і все було добре.
Який успішно закінчив навчання, отримав свій сертифікат, почав шукати клієнтів і почав заробляти на фрілансі.
Так.
Також тут круто, що не дивляться на ваше обличчя, тому що наймолодшому нашому учню було 14 років. До речі, у нас навіть купа інтерв'ю є з тим, кому було 14, 16 років. Там класне інтерв'ю, коли Маша почала заробляти більше, ніж свій дядя, зустріли його на вулиці, там така ситуація, сказала, все, я там вже заробляю більше тисячі доларів у 16 років. Тобто тут не дивляться на ваше обличчя, хто ви, що ви, хто там є. Якщо ви робите свою роботу класно, бізнес отримує клієнтів, ви отримуєте свої гроші. Як же відбувається співпраця з клієнтами? Коли ви знайшли клієнта, ви домовилися про послуги, сказали, наприклад, я буду вам налаштовувати рекламу за $300 і за $300 вести інстаграм-аккаунт. Тобто це $600 оплата моїх послуг за місяць. В гривні це 24 тисячі приблизно зараз по курсу така вартість. Після цього клієнт переводить або повну оплату на ваш рахунок, або частково. Наприклад, можна 50 оплати потім через 2 тижні. Я працюю по повній передоплаті. Після того, як ви отримали гроші, ви приступаєте до роботи. Ви аналізуєте аудиторію, ви підготовуєте аккаунт до того, щоб вести, ви налаштовуєте певні штуки, робите з рекламою, це все те, чому ми навчаємо в онлайн-школі фрілансу, і запускаєте цю рекламу, ведете інстаграм-аккаунт клієнта, він отримує клієнтів, ви отримуєте далі свою оплату раз на місяць, тобто один клієнт вам платить раз на місяць і продовжує це робити місяцями, роками. У нас є клієнт, з яким ми працюємо на початку того, як ми пішли на фріланс, тобто це роками тягнеться співпраця. Якісь клієнти додаються до вас, від якихось клієнтів ви самі відмовляєтесь, наприклад, вам набридло з кимось працювати. До речі, щодо клієнтів хочу ще сказати, що дуже цікава сфера просування онлайн, тому що ви знайомитеся з цим світом, ви запускаєте рекламу, ви співпрацюєте з клієнтами по всьому світу. Наприклад, майстер-бровіст з Канади, не знаю, там салон краси десь в Туреччині знаходиться, потім там Франція, Іспанія, клієнти супер різні.
Це дуже розширює.
Це дуже розширює, це заставляє мозок рухатися і бути завжди в тренді, в тонусі, не знаю, постійно розвиватися, постійно рух – це життя, блін. І тут на фрілансі ти живеш. Не тільки сам подорожуєш, от як ми там зараз на Тенеріфе, да, там під пальмою сидимо на фрілансі біля басейну, а ти подорожуєш ще й тим, що в тебе клієнти з різних країн. Це супер розвиває.
Насправді можливостей дуже багато, і вони вже під вашим носом. Але чи змінювати життя – це залежить тільки від вас.
А для тих, хто вже точно вирішив покращити своє життя, я пропоную 4 кроки, щоб його змінити якомога швидше. Перше – це пропрацювати своє мислення і наважитися це зробити. Друге – це отримати тверді знання, отримати професію. Третє – це відточити ці знання на практиці, отримати практику, отримати перших клієнтів.
І четверте – це масштабуватися і почати заробляти від 100 тисяч гривень онлайн.
Це все є в рамках навчання нашої онлайн-школи фрілансу Only Free.
Only Free! І ми з радістю запрошуємо тебе в нашу онлайн-школу фрілансу Only Free. Ми збудували систему, яка допомагає з нуля людям, просто які не розуміли, що таке соцмережі, Facebook, фріланс, почати заробляти онлайн прямо під час навчання, одразу після навчання перекрити собі оплату, яку ви отримали в наймі, або якщо ви мама в декреті, або студент, взагалі нічого не отримуєте, це нереально крутий бонус, коли ви з одного клієнта там зробили 100 доларів, там 300 за сайт, тут взяли ведення 400 доларів, тут вийшли вже нарешті на стабільні 2000 доларів онлайн, тут 2500, все, 100 тисяч гривень, пишете Рома, Еріка, як нам пишуть, от купа учнів, я заробила, я заробила, дякую вам. Починаєте заробляти, дякуйте нам.
Як проходить навчання? Ви отримуєте доступ до платформи з записаними уроками.
Також ви отримуєте доступ до загального чату, там, де є спілкування з учнями, там, де є куратор, який буде відповідати на всі ваші запитання кожен день, на будь-які ваші запитання, допомагати вам з домашніми завданнями, які буде перевіряти. Кожного модуль має домашні завдання, має тести на закріплення матеріалу, є підтримка. Ми дуже любимо своїх учнів, ми хочемо, щоб кожен відчував себе безпечно. Ми не засуджуємо, що хтось щось не знає. Ми завжди кажемо, немає тупих питань, є тупе мовчання. Ми постійно мотивуємо вас щось запитувати, дізнаватися. Ми не відпустимо вас зі свого навчання, якщо вам хоч щось буде незрозуміло, якщо ви не знайдете клієнта, ми будемо вам допомагати, ми будемо вам покроково з вами йти за ручку через кожен модуль. Ви починаєте дізнаватися, як працює фріланс, як там все влаштовано, вчити професію за професією, шукати клієнтів, надавати їм послуги під нашим наглядом, під наглядом наших улюблених кураторів, які вам точно допоможуть отримати результат. Також, звісно, в навчанні є прямі ефіри, там, де ми з Ерікою мотивуємо вас проходити його до кінця. Ми не ховаємось там десь, ми з вами поруч, ми підтримуємо вас, мотивуємо, відповідаємо на ваші запитання і передаємо свій досвід, власне, тому що ми продовжимо працювати з клієнтами, ми робимо великі гроші на фрілансі, ми розкажемо, як ми це робимо, як це роблять наші учні, як це робити вам.
Після навчання, звичайно, ви отримуєте сертифікат про успішне закінчення курсу. Навчання триває 8 тижнів та також є переднавчання.
Доступ до уроків ви отримуєте на місяці вперед, в залежності від того тарифу, який оберете. Тобто ви зможете після закінчення курсу передивлятися ці уроки знову і знову, і потім цю інформацію застосовувати в подальшій роботі з клієнтами. Найкрутіша фішка – це те, що ми не кидаємо своїх учнів, не кидаємо їх після навчання. У нас є загальний чат, там, де після навчання всі потоки учні один з одним спілкуються, підтримують і мотивують. Тобто навіть після закінчення навчання з вами залишається зворотній зв'язок від нас на все життя безкоштовно.
На якому навчанні ви взагалі таке бачили?
Плюс бонус: після навчання з найкращими учнями ми створюємо табличку, і коли нам клієнти пишуть: "Доброго дня, порадьте, будь ласка, вашого учня, треба таргетолог в проект, треба SMM-спеціаліст в проект", ми надаємо цю таблицю з базою наших учнів, де клієнти обирають собі. Тобто вас може обрати клієнт, якщо ви класно вчилися, здавали домашні завдання, тому що ми не будемо в цю табличку додавати тих, хто просто купив навчання, нічого не пройшов, тому що це наша репутація. І ми тоді вписуємо вас в базу, і клієнти будуть зв'язуватися з вами напряму через нас.
Після закінчення курсу ви опануєте такі професії, як таргетолог, SMM-спеціаліст, Копірайтер, ви дізнаєтесь все про дизайн.
Про монтаж, про контент-мейкінг. Плюс нереально крута фішка, якої немає ні в якої онлайн-школи, це те, що ми на коучинговій системі, на коучинговій методології робимо навчання індивідуально під кожного учня. Ми визначаємо ваші сильні сторони і в залежності від цього прокачуємо більше ту сторону, ту професію, на якій ви зможете ще більше заробляти грошей. Тобто ми не всліпу навчаємо людей всіх під одну гребенку, як там в школі, треба п'ятерки по всім предметам. Ні, ми визначаємо, в чому ви круті, і це масштабуємо, щоб ви ще більше заробляли грошей, щоб саме ви, саме в тому, що у вас класно виходить, зробили круті результати.
Це дуже крутий та новий метод, якими користуються західні онлайн-школи.
Якщо ви думаєте, що так як тут купа професій, то це буде годинами навчання, це не так. Ми спеціально з методологом розробили це навчання, щоб у вас не пухла голова, щоб ви могли проходити це навчання тоді, коли вам зручно, наприклад, після роботи по вечорам, або коли дитина спить, або коли ви їдете на роботу, не знаю, або перед навчанням, перед універом, з телефону можете переглядати ці уроки, вони динамічні, короткі, інтерактивні, прикольні.
Подивіться, ось моя учениця Марина, яка заробила 1800 доларів.
І це під час навчання, тільки на рекламі.
Так.
Ось іще одна учениця, і ось іще одна, і ось іще, і ще, і ще. Таких результатів ми досягаємо завдяки суперіндивідуальному підходу в навчанні. Саме тому потрапити на навчання не так просто, тому що місця обмежені.
В нас дуже тісна робота з кожним учнем, тому ми не набираємо багато людей.
Ми дуже дякуємо тобі, що ти додивився відео до цього моменту. Саме тому ми даємо тобі можливість всім замотивованим, всім тим, хто хоче змінити своє життя, ми надаємо можливість потрапити на навчання у числі перших, забронювати 100% собі місце і ще зробити це по супер самим низьким приємним цінам, які тільки можливі.
Для нас з Ромою найцінніше – це навіть не гроші, які ви заробите під час навчання, після навчання, а саме свобода, яку ви отримаєте.
Ця свобода, яку дає фріланс, чекає на вас в онлайн-школі Only Free.
Пиши кодове слово «Свобода», посилання під цим відео, і наші менеджери з тобою зв'яжуться.
Ну що, майбутні фрілансери, чекаємо на вас в нашій онлайн-школі фрілансу.